Олександр після ножового поранення лежить в обласній лікарні у відділенні щелепно-лицевої хірургії. двадцять сьомого жовтня в Павлограді поліцейський Олександр та його напарник прибули за викликом. Місцеві телефоном повідомили про хуліганство.
Намагалися людину врятувати від самогубства. Коли він собі в груди вставив ніж, ми підійшли до нього. Він вихав, витягує з себе ніж і наніс мені в область обличчя удар. Я тоді упав, а далі вже не пам'ятаю, що як я вибіг в коридор чи на вулицю потім.
Олександру важко після поранення розмовляти, але чоловік згадує, підозрюваний поводив себе неадекватно.
Все життя катували.
Хто тебе катував?
Тіло і душу. А тепер я так, я так не можу більше. Ви не хочете уходити. А що мені остається? Тільки піти від вас.
То бігав з ножем, погрожував себе вбити та інших. Ну, що, що ще казати? Після того, як коли це ж ударив, ніхто навіть не очікував такого, що він з себе витягне ніж і нанесе. От підбігав до нього врятувати, ну, надати йому допомогу, щоб не було. А вийшло так, як витяг з себе ніж та наніс удар.
Поліції кажуть, вгамувати чоловіка намагалися довго, навіть привезли його родичів.
Багаточисельні відео, які є із наших бодікамер, із бодікамер поліцейських, свідчать про те, що більше двох годин тривали перемовини, а вже потім, коли навіть поліцейські райвідділу привезли для перемовин, для вгамування цього, цієї людини його родичів, мати та сестру,
Костянтин Пучков стверджує, попри вмовляння, чоловік вирішив все ж таки завдати собі та оточуючим шкоди.
він напав на решту поліцейських, і другий наш поліцейський змушений був після от всіх цих заходів, відповідно закону про національну поліцію, захищати себе, захищати інших поліцейських, на, на яких ця людина напала. Давати оцінку діям свого поліцейського, який застосував вогнепальну зброю, я не маю права. Зараз триває слідство.
Чоловік з ножем зараз перебуває в комі в лікарні. Йому загрожує кримінальна відповідальність за напад на правоохоронця. Нині тривають слідчі дії. А от родичка нападника нарікає на дії поліції. Нібито ті довели до того, що її брат ледь не загинув, звинувачуючи правоохоронців в телеграм-каналах.
Ці поліціянти довели ще більш до посилення тої ситуації своїми неправомірними діями та мало не вбили мого брата. В результаті такої допомоги в нього ампутована нога, він зараз знаходиться на апараті штучного дихання в комі. Крім цього, є вогнепальне поранення в черевинній стінці зліва і вийшла куля ззаду зліва з пораненням селезінки та нирки, що призвело до їх подальшого видалення.
Жінка запевняє, поліціянти перекручують факти та ледь не вбили тиху та спокійну людину. Тож наразі намагаємося зв'язатися з іншою стороною. Більше подробиць розкажемо вже в наступних матеріалах.